Вітаю вас, шановні телеглядачі, на програмі «п'ять хвилин для вічності». Кілька років тому, коли ми жили в місті Сакраменто, штат Каліфорнія, мене запросила на обід сім'я іммігрантів, яка вже близько двадцяти років жила в Сполучених Штатах. Під час нашої зустрічі господар розповідав про свого єдиного сина, чудового юнака з ясними очима. Він був ще підлітком, але батько вже склав плани на його майбутнє. Він вивчатиме медицину в Девісі, сказав батько, а коли стане лікарем, йому не доведеться працювати на чужих людей. Я побудую йому власну клініку. Скільки планів, які перспективи, які мрії. Приблизно через рік до мене зателефонував той самий чоловік. Голос його мені видався подавленим. Чоловік звернувся до мене з проханням: «Пасторе, прошу вас прийти до мене і допомогти моєму синові». Коли я увійшов до кімнати хлопця, то не впізнав його. Де був той юнак, з котрим я познайомився? Блідий, зі сповненими страху очима, він нагадував тигра, що намагався вирватися з клітки. Наркотики вщент розбили його життя. Опинитися у владі пороку можна досить просто, зробивши лише перший неправильний крок, а потім приходять нещастя і загибель. В старозавітній книзі суддів розповідається про суддю Самсона, Назарея Божого. Бог наділив його надзвичайною силою і через нього спас народ ізраїльський з рук филистимлян. Згодом Самсон покохав жінку-филистимлянку Делілу, яка виявилася зрадницею. Вона з дня на день докучала йому, щоби дізнатися, в чому його велика сила. В книзі Суддів, шістнадцятому розділі ми читаємо: «І виложив він їй усе серце своє, та й сказав їй: бритва не торкалася моєї голови, бо я Божий Назарей від утроби своєї матері. Якщо я буду оголений, то відступить від мене сила моя, і я ослабну, та й стану, як кожна людина». У будь-який момент Самсон міг покласти край допиту Деліли, залишивши її. Бог мав благородне призначення для Самсона, але пристрасть до чуттєвого задоволення привела його до втрати Божого дару надприродньої сили. Сила Самсона була не в його волоссі. Волосся було свого роду угодою про належність Богові, про посвячення та згоду з ним, джерелом сили. Ви теж хороші, не тому, що не курите, не п'єте і не робите нічого поганого. Ви хороші настільки, наскільки життя ваше протікає у згоді з Ісусом.
Пам'ятайте, найкращий спосіб уникнути рабської покори гріхам – відмовитися від першої пропозиції – закурити, випити, вживати наркотики і тому подібне. Ухопіться сьогодні за руку могутнього Ісуса і скажіть Йому: Господи, я Твоя дитина, і я хочу укласти з Тобою договір. Допоможи мені залишатися далеким від усього лихого. Помолимось. Наш любящий, дорогий Небесний Отець, ми маємо так потребу в тому, щоб Ти оберігав нас від усякого лиха, яке може зустрітися на нашій життєвій дорозі. Благослови, Господи, наших телеглядачів, оберігай, Господи, кожного, щоби кожен залишався вірним Тобі. Молимось в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Пам'ятайте, Господь завжди готовий надати вам допомогу. Нагадую вам про те, що ми чекаємо від вас молитовних прохань, досвідів, потреб за електронною адресою чи телефоном, які бачите на екрані. Нехай добрий Господь благословить вас. Гарного вам дня!